Розглянемо керування освітленням із двох місць за допомогою прохідних вимикачів. Більш коректно використовувати слово «перемикач». У відео розберемо підключення перемикачів, де всі з'єднання зроблені у підрозетниках, тобто без розподільчої коробки. Покажемо схему, де джерело живлення має три провідники – нульовий N, захисний PE і фазний L. Спочатку монтуємо підрозетники для перемикачів. Далі прокладаємо кабель живлення К1 до першого підрозетника. Від першого підрозетника прокладаємо кабель К2 до місця розташування світильника і кабель К3 до другого підрозетника. Перед підключенням вимикаємо автоматичний вимикач лінії і перевіряємо відсутність напруги. Тепер підключаємо кабель К1 до джерела живлення. Синій провід під'єднуємо до нульового провідника, жовто-зелений до захисного, а коричневий до фазного. У першому підрозетнику з'єднуємо синій провід К1 із синім проводом К2. Так само з'єднуємо жовто-зелені проводи. А коричневий провід К2, що йде на світильник, з одним із проводів третього кабелю К3. Далі беремо перший перемикач і під'єднуємо коричневий провід кабелю К1 до загального контакту 1. До контактів 2 і 3 під'єднуємо два дроти кабелю К3, що йде на другий підрозетник. Тепер беремо другий перемикач. Коричневий провід під'єднуємо до загального контакту 1, а два інших дроти під'єднуємо до контактів 2 і 3. Монтуємо світильник і під'єднуємо до нього кабель К2. В електрощиті вмикаємо автоматичний вимикач лінії, але бачимо, що люстра не світить. Натискаємо клавішу першого перемикача. Електричне коло замкнулось і з'явився струм. Тепер люстра світить. На схемі штриховою лінією позначене робоче коло номер 1. Тепер натискаємо на другий перемикач. Коло розімкнулось і люстра перестала світити. Але якщо натиснути на перший перемикач, електричне коло знову замкнеться. Ось тепер люстра знову світить. Це робоче коло номер 2. Тобто, залежно від відносного положення клавіш на перемикачах, замикається коло номер 1 або номер 2. Розглянута схема дозволяє вмикати і вимикати освітлення будь-яким із перемикачів. Ще одна перевага – це з'єднання у підрозетниках. Їх завжди можна перевірити і перепід'єднати.